Так, черговий наш репортаж, другий зі стройки. Значить, зняли ми опалубку з фундамента. Ось такий у нас вийшов фундамент. Зараз покажу. Ось. Ширина фундаменту тридцять сантиметрів. В глибину вісімдесят десь сантиметрів дев'яносто, де, де уклон, а далі трошки менше. Висоту тут зверху десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят пустили над землею. Значить, викопали канали для каналізації. Ось. І поставили труби. Маленька труба для, буде для вводу води. Е, оскільки дачний варіант у нас, то е, сантиметрів сорок я опустив нижче уровня землі, більше, думаю, не потрібно. Каналізаційну трубу обмотав ізоляційною стрічкою і поклав на пісок, під низ підсипав, ну, сантиметрів десять піском. По технології достатньо п'яти. Дві труби — це у нас витяжки з підвала, знизу і зверху. Ось ці, які не обмотані. Всі каналізації обмотані захисною поролоновою ізоляцією. Це буде унітаз. Тут е, умивальник на кухоньки. Тут вихід на унітаз і тут має бути душова кабінка. Ну, в принципі, все, що зараз зроблено. Фундамент получився гарний. Ось як воно виглядає. Це має бути для дров, так звана дронь, тому тут фундамент слабший, він не потрібний сильний.
Відносно хати здається рівно все. Стіна фундаменту. Тут має чуть-чуть дві виїмки фундаменту, оскільки прогнулась чуть-чуть мені фанера. А так все добре. Все, дякую за увагу. Продовжимо пізніше.